Каролінка!
Що?
У мене щось є. Де ти там загубилася? А? Де ти є? У мене щось є. Ха-ха-ха! Ну, це не в загальному не розкопки, це золотошукач.
Розкопки.
Але тут ми будемо шукати не золото, а будемо шукати мушлі.
Мушки!
Та, у нас сьогодні шукач мушель. Коротше, це от такий от золотошукач, може попасти і золото, але там такі дуже-дуже дрібненькі частинки, їх треба пересіювати. У нас буде отака от сіялка, у нас буде цілий мішок всяких там секретів.
Так.
І це в нас, що, комплектація океан.
Як тоді.
У нас просто вже така була, але в нас була з янтарем, і в нас попалося в янтарі тоді скорпіон, правда?
Угу.
Секретний. А тут щось у нас буде інакше. У нас тут океан. Я так думаю, що там буде дуже багато мушель. А якщо багато не буде, то треба буде знайти хоча б одну. Так?
Угу.
Так, зараз ми розпакуємо.
Але там, напевно, буде більше, ніж того разу.
Може бути, зараз побачимо. Ну, коробка насправді дуже важка.
Вона справді тяжка.
Справді тяжка? Так, круто. Так, давай подивимося, що тут в нас намальовано. У нас тут намальований отакий от дядько, який буде шукати разом з нами мушлі. Так, що в нас тут є? В принципі, намальовано, що має бути отака от таця. Потім має бути мішечок із скарбами. О, є ще футляр, по якому ми маємо це все складати.
Так.
Так, є ще в нас лупа, лопатка, пінцет. І така таця. Добре, що є така таця. Давай будемо відкривати unboxing. Давай, open the box.
А.
Yes. Так. Ну що, перевертаємо, треба так от діставати. Давай. Діставай. Тягни, тягни, тягни. Ого! Так, в коробці більше нічого нема.
Тася.
Так, це в нас оце, що пересівається, воно отак відкривається, робиться більше. Інструкція, лупа, лопатка. У нас така вже була. Ну, лопатка така собі. Лупа. В принципі, лупа може бути. Розпаковуй. Це футляр, в який треба буде відразу складати всі секретики. Ти будеш їх розділяти?
Угу.
Типу, кожен похожий до похожого камінця.
Пінцети.
І саме основне в нас, діставай. Це в нас отакий от мішок.
О, дивися, тут щось побачила.
Щось побачила? Щось секретне є.
Та, дивись, бачиш тут?
Вау! Круто! Ну ми зараз будемо пересівати і будемо шукати.
А тут.
Так, ти будеш сіяти це над цією тацією, так?
Добре?
Добре. Оце будеш викладати якісь камінці туди. Пінцет дати тобі такий чи дати наш пінцет прикольний?
Хай це.
Це, а я не знаю, чи ним буде добре набирати. Добре. Так, а ну дай я подивлюся на інструкцію. Що в нас в інструкції тут попадається?
А для чого лопатка?
Лопатка, ну, щоб насипати.
О, дивись, що тут можна.
Ага, тут, бачиш, всякі різні. Так, в принципі, такі самі, як були камінці в попередньому, але тут є мушлі.
Дивись.
Дивись, є такі мушлі, такі мушлі, їх треба всіх знайти. А ну подивимося, що ще може попастися. Коротше, різні секрет. Во, в янтарі секрет має бути. Все, більше нічого нема. Ну, так. Ще могла така от скриня пірата попастися.
Що це?
І золото. Тут маленькі, бачиш, такі ідуть золоті малесенькі копійочки. Клас! Ми можемо вже навіть таке знайти. Ну, зараз побачимо, чи в нас таке попадеться. Це я кладу поки що сюди. Розпаковуємо наш кульочок. І я буду потрошки тобі насипати, окей?
Добре.
Так, я розпакував уже кульочок. Ще я дістав пінцет. У нас є такий запасний з боксу для жуків. Він такий просто більш якісний, мідірівський. Так, ну що, погнали. Я по чуть-чуть буду насипати, добре?
Давай, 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 давай.
Так. Насипаємо. Є. Я чуть-чуть насипаю, далі ти тут шукаєш лупою, якщо є якісь секрети, якісь секретні камінці, можеш їх розділяти в себе по відділах. Вау, це якийсь що, піничок у нас? Клас. Так, клади собі десь там їх, та. І однакові камінці будеш класти до однакових. Вау, якийсь червоний. Що там знайшла? Є якийсь секрет? А що це таке? Ану. Дивися, малесенька мушля.
Так.
На, тримай ту мушлю. Клади її десь. Вау, в тебе перша мушля попалася. Так, шукаємо, що тут ще є. Є ще зелені камінці, я навіть бачу. Так, розові, зелені. О, ще одна мушля Кароліна знайшла. Я зразу сказала, що їй допомога не потрібна, вона буде сама то все шукати, але вже знайшла дві маленькі мушлі. Може, будуть і великі мушлі. Ну, ось так от. Як на березі океану, в пошуках якихось таких морських скарбів. Що там, якийсь чорний камінчик? Добре, чорний камінець. Так, у нас тут є ще якийсь такий камінчик.
Давай я буду цим.
От. Це, ну на, тримай. Бачу, там тим незручно, цим легше. Ой, тікає розовий камінчик. Розовий до розового. А ну покажи, що в нас в комплектації вже тут є. Так, є дві мушлі, червоний камінець. А оцей можна було...
Дивись, Юр!
Що там?
Дивись.
Щось рожева мушля.
Рожева мушля.
Вау! Реально рожева мушля. Клас. Я таку перший раз бачу. Ну, дивися, в тебе скарби попадаються. Тут дуже прикольні. Це в нас що? Якийсь камінчик.
Так, ну, ще є чорні камінці, є отакий оранжевий, ще якийсь білий. Ти зелений вибираєш? Що, йде він чи ні? Тікає від тебе зелений. Ой, загубила. Бачиш, добре, що тут є ще така таця. Та, тут треба оце все просіювати отак. Я ж висипав, їх треба було тако просіювати, просіювати. Бачиш, пісок падає на низ, а це пісок з моря, з океану. І все, і тут далі шукаєш. Все, що тобі потрібно, забираєш. Що не потрібно, ми висипемо в цю тацю. Ну, ти маленький археолог чи геолог. Так, тут є ще багато всяких різних камінців, по типу цих коричневих, прозорих, чорних. Так, Кароліна ще щось надибала. Так, а це мушля. Дивись, рожева. Ми вже другу рожеву знайшли. Так, тут ще бачу... А, ще одна мушля. Так, тут ще якісь гілочки вон там лежать. А це в нас що за камінець такий? Дивись, він переблискується. Вау.
То.
Як котяче око. Класне?
То.
А ти його не бачила? Пропустила. А вон ще таке саме котяче око. А оці чорні. Зараз я подивлюсь на цей чорний. Теж переблискується чи ні? Ні, це просто чорний камінь.
Можна лопаткою?
Так можна? Можна як хочеш, ти можеш там це все купати, та, і передивлятися. Чорний камінець, де тебе чорні? Я тобі туди покладу, ти собі далі розберешся. Вон ще є чорний. Тримай ще чорний. Так, тут та далі. Ті камінці, які тобі там не подобаються, можна їх вже, ну, висипати, але треба передивитися, чи нема ніяких суперсекретних. Так, якщо більше нічого нема, можна буде це висипати сюди.
Ще є.
Ще є? Добре, ще не висипаємо, значить. Так, в принципі, ну, тут полишалися взагалі якийсь, просто якийсь щебінь попався. Не знаю, чи він тобі треба, чи не треба. Так. Тут в нас є ще чорний і декілька прозорих. Коротше, це вже в нас другий такий золотошукач. Ці всі можна висипати чи ні? Чи хай ще будуть тут? Що ти все не знайшла? І треба всипати потрішки, ага, прозорі.
Диви.
Бо якщо висипати цілий кульок, то буде все в пилюці. Ну, бачите, пильний кульочок. Але тут, дивись, внизу все в піску. У нас самі приколи з самого верху. Так що ми зараз знайдемо саме основне і саме головний скарб. Ну, побачимо, що в нас в цьому попадеться. Кароліна там так просіє, просіє, дивлюся, а сюди вниз попалася ось така от частинка, бачиш? Кусок металу якогось.
Угу.
Навіть не знаю, що це за метал. Ну, це не золото точно. Якийсь кусочок срібла. Але Кароліні більш цікавіше знайти мушлі, ніж ті маленькі кусочки металу. Там може попастися навіть і золото. Або срібло, платина, олово. Так, тут вже все закінчується. Зараз буду насипати вже нову партію, там зараз буде щось, напевно, прикольне. Ого, то в тебе вже футляр набився так нормально, я тобі скажу.
А яких найбільше?
Розподілила. Найбільше от таких от прозорих камінців. Навіть не знаю, що це за камінці.
Давай, насипай партію.
Тут є багато, червоний унікальний і мушлі.
Спай партію. Спай партію.
Оці мені сподобалися котячі ока.
Угу, мені сподобалися ці рожеві мушельки.
Тобі рожеві сподобалися?
Так, рожеві мушельки.
Добре. Так, давай насипаємо нове.
Партія! Партія, партія. Все, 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 все.
Я вже все зупинив.
О!
Що, є щось? Ану.
То-то-то-то.
Що, знайшла мушлю? Вау, дивіться, яка класна мушля. Клас. Може, вона сама і основна, сама головна? Клади її саму основну. Що тут там у нас? О, таких ще не було, дивися. Якихось світло-зелених. Бачиш, і котяче око є.
О, дивись, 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 дивись.
Так, і рожеві. Кароліна обирає собі такі, які їй подобаються.
Мушельки.
А, ти мушлі ще збираєш?
Такої ж білої шиї.
Дивися, біла, якась жовта, чорна. Їх ще, напевно, треба буде потім чуть-чуть помити, і вони будуть ще гарніші, бо вони в піску тут лежали. Бачу, Кароліні камінці вже теж не заходять, а от пальцями шукати тих мушель в сам раз.
Кусочок.
Кусочок зломаний. Ну, тоді кусочок не треба, вона поламалася, поки доїхала. Або поки її збирали. Так, тут є якась рожева. Такі от зелені. Вон є котяче око.
Лист найбільше.
Дивись, який класний камінець.
Я бачу.
Переливається котяче око. Куди тобі котяче око кидати? М? Я не знаю, де в тебе. А тут котяче око. Так.
Ой.
Впала мушля, покотилась. Котиться, котиться, а назустріч стільки мушель.
Дивись, скільки мушель. Повністю біла.
Повністю біла? Ну, клади. Мушлі до мушель. Тобі сподобалося оцей золотошукач?
Угу.
Єдине, поки тут трусити, то можна часто пчихати, тому що утворюється пил. У мене на пил алергія, але Кароліні подобаються оці от золотошукачі, особливо мушель, то мусимо трохи потерпіти. Та? І наступний в нас буде вже Дуже-дуже багато всяких різних розкопок. Тому що в Україні починаються вже зимові канікули. І почнемо із самих прикольних. Там взагалі буде їх дуже багато, так що буде інтересно, цікаво, можете написати в коментарях, хто любить розкопки, так що розкопки повертаються. Так, тепер Каролінка буде насипати. Я їй тут трохи допомагаю, бо вона збирає самі унікальні всякі мушлі, а я дивлюся по камінчиках і плюс дивлюся ще якісь чи є метали. Все, там багато не треба вже насипати. Отак. Оп. Складаємо назад. Є. Ще в нас трошки лишилося. Так? Сію вію. Давай, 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 сій, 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 вій. Так, їх треба подальше, бо тут пилюка. Треба отак складати, так щоб ручки були по боках. О, і так буде легше, прикольно. Ти можеш брати лупу. Що, в нас ще одна така сама? Вау, в нас вже такі дві мушлі.
У нас така рідкісна.
Рідкісна є? Ага.
З рожевим.
Та, ну клади до рожевих. Тут теж мушлі всякі різні. Я зараз покажу, що ми познаходили. Коротше, в нас тут по кольорах. І тут ще якісь кусочки металу навіть. Ось такі от. Я не знаю, що за метал, але щось є. Мені найбільше подобається таке котяче око.
Котяче око.
Кидай котяче око. І дві мушлі поки що є. Є ще якісь унікальні? Бо я знайшов, коротше, ось такі. От, я не знаю, що це за метал, але він переблискується. І досить великий кусочок. От. Потім розберемося, що це є. Так, до металу. А, тут треба ще зараз передивитися, чи є якісь металеві кусочки. Бачу, є синьо-біла якась. Ну, інтересно. Ой! Чуть не загубив. Ніби виглядає як золото. Так? Дивись, я знайшов кусок золота.
Угу.
Уявляєш?
Угу.
Золото є. Я покладу сюди до металу. Уявляєте, золотошукачі навіть є золото. Клас. Його можна потім переплавити і щось з нього зробити або здати.
Всі такі прикольні.
Так? Пісочки. Кароліна бавиться в піску, то її любиме, тому що на вулиці зараз холодно, зима, і піском не сильно побавишся, а вдома тепер є пісок, можна вдома побавитися. <laughs> Так, наступна партія. Так, просіємо. Тут навіть видно, як то воно висівається знизу.
Дивись!
Що це таке є? Ой, а це що це таке довге? Це мушля? Де? Мушля до мушель.
Це якась зломана.
Ще зломана хіба вона? А, ну та, дивіться, як вона виглядає всередині. Прикольно. Ой, покотилася. Це поломана мушля. Шкода.
Дивись.
Ще такий класний. Ого! Тут же під кінець у нас попадається дуже багато всяких різних мушель.
Унікально.
Унікально. Ну, давай кидай мені. Подивлюсь на ту унікальну. Ну, так. Прикольно біла. Так, де там ті мушлі в тебе? Тут во, до всіх унікальних. Дуже багато тих малесеньких. Їх там, бачите, всякі різні кольорові. І великі теж вже понашуковували мільйон. Тут, бачу, є і сині камінці, вон є ще червона мушля. Так, зараз будемо перебирати це все.
Ось кусочок від мушлі.
Залишилося, бачу, на один раз.
Кусочок від мушлі.
Та, зломаний, можеш викидати. Цікава розкопка?
Угу. Теж якась унікальна.
Угу. Та, щось там таке є. Так, у нас остання партія. Можна висипати уже все. Давай. Висипаємо, висипаємо.
Все.
Все, закінчилося. Це остання партія. <laughs> Що це таке? Це якийсь великий камінь. Ого-го.
Ой, значить.
Воно інтересно, якщо його він такий тяжкий. Я навіть не знаю, що це таке є. Це який це динозавра. Ще мушля? Так, тут у нас ще купа всього.
Мусить.
Я йду його помию, зараз дізнаємося, що це таке є. Мені просто інтересно, що під водою буде. Так, Кароліна прибігла аж в туалет, каже, дивися, тигрова мушелька. Реально тигрова. Клас, тримай. Такої ще в нас не було. Іди склади, а я цю зараз помию.
Ні, ні разу.
Яка вона в нас під водою? Зміниться чи не зміниться? Класний камінець.
Дивись.
Кароліна знайшла ще подібний камінь. Ось такий. Так, в нас уже унікальний, самий-самий, напевно, це оцей. Оранжевий в вигляді яєчка. Так, де то їх покласти?
Котяче око.
Ті самі унікальні. Котяче око. Давай я звідси заберу якийсь камінчик. Я не знаю, що це за камінчик. До цих. Я покладу сюди унікальні ці. Вони навіть не вміщаються. Оцей унікальний йде сюди, а цей піде до отих оранжевих. Тримай.
Котяче око.
Йдемо ще дошукаємо до кінця. Ого, такий великий розовий.
Так, де той розовий?
Дивись, котяче око.
Сюди покладу до тих розових. Стільки багато котячих ок. Ну, клади їх. Коротше, Кароліна малювала, просто всі руки розмальовані тими маркерами, фломастерами. Так, тут, бач, в самому кінці попадаються взагалі якісь унікальні.
То.
Перебрали ми вже всі камінці, і я знайшов навіть ще й унікальні. Кароліна ще їх не бачила, зараз я покажу. Вони всі переливаються. Дивись, Каролін, є от така от фіолетова, вона переливається на сонці.
А я теж знайшла фіолетову.
От вона. Отака фіолетова. Та, і Кароліна теж є така. А в мене є така сама рожева, яка переливається. Дивись, як переливається, як котяче око.
Так.
Є ще така біла, якщо підставити палець, вона стає голуба. От. Біла, голуба. Тримай. І остання, сама унікальна, ти будеш в шоці.
Яка?
Дивися, виглядає ніби просто біла, правда? Зараз я покажу.
Угу.
Ніби просто біла. Розвертаю. <laughs> А вона склеєна якась подвійна і теж переблискується. Так, давай подивимося, яка в тебе комплектація вийшла.
Попалися такі.
Так, у нас дуже багато таких от маленьких мушель попалося. Їх просто величезна колекція.
А ці мені найбільше сподобалися.
Кароліні сподобалися дуже оці от мушлі. Вони теж є різні. Є і довгі, і такі. Мені сподобалася оця, бачиш, така якась, як тигрик.
Мені теж вона сподобалась.
Прикольна. Вони всякі різні. Вони такі унікальні. Клас. Потім у нас є ще якісь такі камінці. Не знаю, що за камінці. Вони, в принципі, похожі з цими. Мені здається, що вони однакові, просто їх треба з'єднати. Потім зелені, оранжеві, котяче око, прозорі. Це якісь, що це?
Сірі.
Сірі? Сірі, чорні. Оце теж сині, унікальні, що переливаються, рожеві переливаються і ще якісь червоні з білим. А, і отут саме головне, то, типу, я шукав, кусочок золота є. От, бачите, посередині ще якісь інші метали, вони переблискуються. Ну, кусочок золота ми знайшли. Все? Розкопки закінчені.
Так.
У нас така сама є ще з першого комплекту.
Так.
Так, тільки тут немає єдине в цьому комплекті оригінальної тої в янтарі скорпіона, тому що Кароліна десь там бавиться з ними окремо.
Дивись, як я зробила.
Клас. В тебе вже, дивися, дві колекції камінчиків.
Так.
Круто. І вони і в першій, і в другій різні. Оце в нас перша, що ми сьогодні робили, а це в нас друга, то, що ми робили раніше. Ну, в принципі, тут теж, бачите, є і котяче око, і чорні, і білі, і сірі, і такі самі зелені.
Можна з'єднати котяче око до котячого.
І навіть було оцей от камінь, типу, якийсь суперовий. Єдине, що у нас було ще такі довгі палички. Одна. Типу, як від чорних.
Угу.
Так, все, тут більше унікальних, унікальні оці от сині.
Дивись, різні кольори.
Таких тут майже не було. А, і різнокольорові.
Ой, ще одна пара.
Кароліна змішала. І ще біла довга. От, чорне і біле. Коротше, отакі от всякі камінці попадаються в ті золотошукачі Янтар і золотошукач океан. Вам які більше сподобалися? Перші чи другі? А тобі, Кароліна?
Мені сподобались другі.
Другі з мушлями?
Так.
Клас. А в першій попадається ж в янтарі скорпіон. У нас попався. А може попастися і інший, ніж скорпіон.
У нас шкода, що не попалися ті ручки.
Так. І ще там попадаються скарби піратів, може попастися копійки золоті, всякі обручки, але у нас не попалося. У нас попалося тільки кусочок там маленького золота.
Шкода, що в нас не попалися.
Є ще інструкція, вона на китайській мові, тому тяжко зрозуміти, які там камінці попадаються. Хіба брати таким перекладачом Google камерою наставляти, бо ти навіть не напишеш ті іерогліфи.
Можуть головенькі попастись.
Так що золотошукач у нас закінчений. Кому сподобалося, можете нас підтримати лайкосиком. І до нових зустрічей у нових розкопках.
Па-па-па-па.